Так, дядьки, всім по привіту. Що у нас новий день, нові ніщачки, а ніщачки у вигляді отаких от трьох кабанів і одне поросятко. З нього ми і почнемо. Тісочки отакі, сто двадцять губи, ціна дві тисячі п'ятсот. Тиски просто в ідеальному состоянии. То есть крутяться. Так сильно не буду викручувати, тому що воно зараз переважить, вони бахнуться, упад-, упадуть мені на ногу, я буду нервничати сильно і сильно матюкатися. Тобі ж губки є, все прикручено. Тут все ціле, ніде нічого не варене, полумісяць, тут гаєчки, нічого ніде не люфтить. Тобі ж тиски, о, тільки подошва, наверное, бачите, ці красні, ця зелена, ну то нічого страшного. Короче, тиски протер тряпочкой, по желанию покрасить, если есть таке желание, и пользуйся. А по большому счету, бачите, по ним і били мало. Люди ж люблять гатить по таким тискам. Вот. Отак. Зараз вони зверху. Тут, он, бачите, такий болт. Це вони, ну, по пазу ходять, щоб воно не прокручувалось. Тобто нічого не відбите, не отломане. Шикарні тиски, просто прикрутив і пользуйся. Зараз ми їх... Ого! Е, по весу кілограм під тридцять. Короче, шикарні дебелі тісочки. Їдемо далі. Начнемо по-єврейськи слева направо. двісті п'ятдесят губіща. Отакі тиски. Воно, конечно, на камеру кажеться, чуть-чуть вони страшненькі. Но вживу вони не такі страшненькі. Тут нічого такого печального, критичного немає. Е, крутяться. Тут головка, я її зніму, це я просто гайкокрутом крутив, бо це дуже довго, щоб їх від краю до краю роздвинуть, це і руки поотпадають. Тобто в ручному режимі все крутиться. Так, тут ціленьке. Показую все. Тут ціленьке, тут два гвинтика. Ну, там гвинтики попіджимати. От, піджав. От, все крутиться. Трошки по мінусам. Ну, як ви бачите, лунна поверхность. Ну, це ще не страшні. Були такі страшні, що... А, по гвинту заїздонів нема, що дуже дивно. Все трошки, все трошки заїздони, люфта. Так, зараз розслабимо, щоб воно, так сказати, в нейтралці було. Ну, люфта я не чувствую. Вот. Ну, тут сложно его почувствовать, бо воно падло важуче кілограм, на, наверное, сімдесят. Ось єдиний косяк, бачите? Це якесь падло кувалдою тут лупашило. Це, бачите, трошки тріщинки пішли. Ну, так ніде нічого, не побито, не покоцане, вони ніде не варені. А це все єдиний косячок. Ну і без поворотної платформи. Це на п'ять. Дальше. Отакий кабанюра. двісті п'ятдесят губки. Так, вони у нас на поворотній платформі. Дивіться, отак от одним пальцем крутяться. Вот, тут все рівненько, все чітко. Табличка есть.
Хто хоче, можете почитати, подивитися, погуглить. Да, я їх трошки почистив. Тут по направляйкам е, критичного, ужасного нічого нема. Оце все якийсь, не знаю, заїздончик, но воно, наверное, туди не доходить. Тут інтересні оці губки двойні. Бачите, от двойні губки. Щоб деталь, коли ж зажимаєш її вверх пре, а воно, по ідеї, должно вниз. Один раз мені такі попадались, то умні дядьки написали, це такі двойні губки, щоб деталь вниз прижимало. Так, лімб. Лімб, в принципі, читаємий. Це, бачите, нарости говна отакого. Ну, по-хорошому, нульовкою ще наждачкою тут пройти, тут воно набито хорошо, циферки. Вот. Ну, з щоткою воно не щищається. Ну, якщо довго-довго мучиться, що-нибудь получится. Бачите, в принципі, все читаємо. Так, ага, крутяться тоже от руки. Люфт чуть-чуть, чуть-чуть присутствует люфт. Казалось бы, и просто идеальнейшие тиски, да? Хрясь. Хрясь. А це ось єдиний косяк. Ну, я, чесно, даже коли купляв, не бачив, верніше, не обратив внимания. Якось так быстро. Тут тоже лімб, все хорошо. Платформа, ей-богу, двадцатка, если не толще. Оце ось єдиний косячок. От така от мелочь. Ну, я думаю, тут тіла хватає. Тут ще можна болт присверлити. І буде воно работать ще довго і нудно. Оце мені нравится. Каруселька. Бачите? От от руки все крутиться. Ну, гвинтик почистив. Там такого, щоб критичного нічого нема. Ну, ще треба трошки його дочистити. Вот. Мені нравится, як вони працюють. Ці у нас сім. <coughs> Дальше. Отакі ось тісочки вони. А, це, грубо говоря, двоє одинакових. Тут теж двойні. Ні, а тут, бачите, одинарні губки. Дальше, ці трошки другої форми. Е, ну, вес їх теж кілограм вісімдесят під сто, їй богу. Так, тут уже гайка і проволока заколхозили. Вони теж, бачите, все від руки. Люфт теж трошки, трошки присутствує. Ну, вони ціленькі, абсолютно. Тут ціле. Я вам покажу тут. Оп, тут ціле. Я їх не розкручував. Щось вже не время. Ого, нежелання не було розкручувати. Ну, гайки попустить, розшевелить, вони розкрутяться. Тут платформа вообще, їй богу, тридцятка. Вона ще вище, чим оця. Ну, зараз даже секунду заміряю. Так, взяли спецінструмент і замірюємо. Що у нас тут показує? тридцять сім. <laughs> Ніхера собі. тридцять сім міліметрів. Це сама платформа, вони теж важучі. Губки до них є, але тут, бачите, или їх скрутити хотіли, губки. Поламали всі болти. Всі болти обломані. Винт не подолбаний, ось трошки пару заїздонів. Тут полка ціла, тут я не знаю, чи воно так має бути, чи вибито. Ну, якось воно вроді сильно акуратно. Ну, тим не менш, воно держатися буде, буде все чітко. Тут ззаді, а, Цей, мо- ці можна з двох сторон крутити. Так вона ззаді виглядає. Ну, вони абсолютно цілі. Мощність, жорсткость, потужність. От на них дивиться, аж, аж потужність привстає. Ви що, така мощь? От, наповнюється потужністю. Так, отакі от тісочки. Ці шість. Тобі ж п'ять, шість, сім косарей. Вот. На цьому. Ні. А, ви не забувайте лайкосик, підписочку, бо бачите кожен день якісь ніштячки. Ну, вони бувають кожен день. Бувають не кожен день е, ніштячки. Зараз ще щось інтересне покажу. Ну тут толще винт, тут трошки тонше. Ну, тем не менее, воно робоче, комплектне, офігенні тісочки. Кому дорого, пожалуйста, купляйте такі на O L X після реставрації тисяч за десять плюс. Просто почищені, покрашені. Ну, да, вони всі там будуть цілі. Ну, нічого тут наварять, болтик вкрутять і купите тисяч за десять плюс. Отакі от тисочки. Це як е, сьогодні попалось відео в тік... на просторах Тіктока. Дядько купив два М сто дванадцять. Зараз ми до цього вернемося. Коротше, по тісочкам ми закончили. Зараз трошки по сверлілочкам. Так, як ви бачите, апаратура настроєна. Ці всі е, дракончики попродані. Хто не вспів, звиняйте, то я опіздав, як один казав філософ. Тоже, як я й казав, он верхушка, низушка, дядько написав, надо верхушка з Енески, пожалуйста. Другий дядько, надо верхушка, пожалуйста, все, жде відправки. Ну, трошки натрамбую железячок, зараз в буса загрузю і отвезу. Так, два М сто дванадцять. Я їх провірив. Мотори робочі, я їх показував. Так, а ну що, оп, ого. Ну, трошки тугенько, там гавніцу треба почистити, колона, ну, взагалі ідеально. Там, де воно було, отак воно прикручене, опускається, піднімається. Ну, да, такі трошки франкенштейнчики. Шківи все є. Тут, коротше, піноль, бачите, а не шпиндл. Шпиндл таке, як під конус Морзе. От я не уверен, или його заколхозили, или воно таке і є. От хто його знає. Так, е, ну там пластини, такі от, такий от франкенштейнчик, дев'ять тисяч. Другий теж підключив, двіжок робить, є відео, я зняв спеціально, хто там не вірить, чи на слово, чи як. Отут ось отбите, ну воно як би работає, стягувати буде. Вот, колона, ой, що воно? Це, це воно не робить. Вверх-вниз. А, ручка, бачите, трошки підогнута десь в процесі експлуатації. Тут є, ну, коротше, как би він повністю комплектний. Ну, тільки без защит. Ціна теж дев'ять тисяч. Вот, і за що я хотів сказати. А, ще Н С дванадцять, тисяча дев'ятсот плита. І отака плита со сверлілки Розміри на ній написані. вісімсот гривень, двадцять п'ять толщина. Ну, блін, вона і важить хорошо. Короче, шикарна плитка, кому надо. І V S N R двадцять, отака стойка тисяча п'ятсот. Ну, можна якусь сотню сторгуватися. Зажим, гайка, ну це ціна чисто зажим, колона, гайка. Вот, це так, бонусом, щоб я не знімав. Все, тепер про сверлілочки. Е, попалось на просторах Тіктока, дядько купив собі станок, я так поняв, чи за двадцять вісім тисяч два М сто дванадцять, а вони на Оликсі висять, такі, може, хто бачив, такого чи голубого цвета, такого якогось трошки петушиного цвета, е, чи синій, ну, коротше, такий. Я думаю, ви бачили, ще така нова защита, тут наклеєчка, вот. <clears throat> Ага, і показує, розказує, і пишуть же ж з реставрації, вони там щось від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч. Тобто там з частотником, з усім, такий красивий, розбирає він його. Купив же ж там, а в описанні люфта ніде нічого, там шківи нові, все нове, все, коротше, ідеально. Розібрав, там, ну, коротше, відео таке довгеньке, минути на три, показує, розказує, що там і як. Оце вам реставрація. Ну, тобто, от тут, да, шків там трошки побитий, ну і ціна. Е, тоже, каже, там в рейки, ну, оця, що ручку опускати, в рейки выработка, в пінолі выработка, тобто шківи беушні, е, щось там тіліпається, подшипники розбиті. Ну так, вони були напресовані, аля цілі, аля нові. Ну, коротше, ну, грубо говоря, таку трахому, тільки красиву. Він купив за двадцять п'ять тисяч. А, і частотник китайський за тисячу сто гривень. От вам і вся реставрація, і покрашений. Ну, естественно, він там красивий, ну, нюансів там багато по ньому було. Е, це як чому? <coughs> Бюджетний, бюджетний станочок, ось о дев'ять тисяч, да? Е, увалить нього, от скільки двадцять п'ять, це скільки п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Ну, якщо от сюди увалить шістнадцять тисяч. Хоча, по большому счету, тут куди тут увалювати? Помить, почистить його, там, подшипники поміняти, ну хер з ним, шківи нові. Ну, сто доларів. Ну, тут приварить, купити спеціальний електрод, или же там бабку десь там тисячі за півтори-дві. Ну, я думаю, якщо сюди шістнадцять увалить, він буде не хуже. Це шістнадцять, це нова піноль, там бабка розточена. Ну, я просто не знаю, куди тут увалить шістнадцять тисяч. А, ні, що я мелю, які шістнадцять тисяч? Ні, шістнадцять. Ну, голова не варить цілий день з цими тисками, хірясками. В общем, думаю, смысл ви поняли. Оце, е, хто усирається, там бувають комплектні, там тринадцять-чотирнадцять тисяч продаю. Ой, дорого. Я он куплю реставрирований. Да, вони, додаючи <laughs> дванадцять тисяч, купляють таке ж саме, як у мене, тільки, <laughs> тільки не покрашене. Ну, вірніше, як, у них покрашене, у мене ні. І все. Оце, ну, без лоха і жизнь плоха. Тобто, точно таке саме е, Франкенштейн, тільки покрашений, красивий, глаза замилив і, і все. Так, НС-ка, НС-ка, так, зараз ми проведемо тут ходові испытания. Зараз я все підключу.
Давайте запустимо цього дракона. Так, щоб сильно не насипати. Бо тут страшне, що твориться. Це, звісно, ужасно. Но воно робить. Ровненько, красивенько. Все, виключаю, ну його нахрен. Мені самому страшно. Це про те, що я казав, нацепили шків здоровий, воно там подшипники розбило, появився люфт. Вот. Ну, нельзя такого робити. От, от просто нельзя. Ну, от, чим оцю балабуху точить, купить частотник. Він, в принципі, все хорошо справляється, тяне, і воно шикарно робить. Ціна такого станочка шість тисяч. Движок робочий, як ви бачите, ну, да, тут подшипники треба поміняти і оцю матню викинуть, бо, во-первых, дисбаланс, бо воно здорове. Тобто ручка підйому, тут все, воно трошки, да, закоксоване. Комплектний робочий за шість тисяч станочок. Я думаю, шикарне предложение. Трошки над ним пошаманить. Ну, или же, е, теж дивився, вчора дядько виложив, ну, він станочки реставрує. Чотенька, чотенька ен еска, ну там, да, він її там перебрав, настроїв, частотник, все по красоті, тринадцять. Я не кажу, що ціна завишена, це от іменно для людей, в кого є гроші, от, і щоб купити, поставив і працюєш. А в людей не завжди є гроші, бо от, е, отаку от, надо сверлильний станочок, ну, станок по ціні китайської дрелі. А дядько каже, отой зелений, каже, мені без мотора, без колони, колона, ой, низа. Низ там є, или до стола прикрути, движок є, тобто бюджетний варіант. Так само і тут. Не у всіх є гроші купляти там по тринадцять-двадцять п'ять тисяч, тобто це таке. Ну, дядько там за тринадцять тисяч, ну, взагалі станочок огонь. Сюди трошки укинуть там доларів сто, і все, і у вас буде шикарний станок з частотником, він все комплектний, подшипники підкинули, пушка, бомба, огонь, і раз велик за п'ятнадцять. Все. А, електрика два М сто дванадцять за косарь. Ну і також не забуваємо бабки. шістнадцять ка двадцять п'ять, один ка шістдесят два, один М шістдесят один, ДІП триста. Фух, малі продольні отакі гвинтики, чот ніхто не хоче. Л сім, хороша прочність, три, двадцять сім на сто дев'яносто п'ять. Такі гвинтики. А, дядько один сьогодні заказав по одному гвинтику, я так поняв, на пробу. Вот, такі краники. Краники малі продольні, один ка шістдесят два, один А шістсот шістнадцять, маленька бабка на якусь ТВшку згородить. Ну і так далі. Все, кому що понравилось, е, пишіть на Viber, скидуйте скріншотики, що хочете купити. Е, оцей наборчик покажу. Оцей наборчик є напильнички. Оця херня, ой, наковальня.
Двіжочок отакий робочий на двісті двадцять з вилочкою півтори тисячі. І ось оцей двіжочок можу вам продати. Він робочий, я включав, він крутиться. Далі я вам нічого не скажу. Тобто, ну, у мене робочий, це він крутиться. За таким шківунею трьохступенчатим. В принципі, почистить і живий шківуня. Е, яка в нього потужність? Та невелика, це со стиралки. сто вісімдесят ватт, е, двісті двадцять триста вісімдесят, от така табличка. Скільки оборотів, хер я, тисяча чотириста. п'ятсот гривень от со шківуню оцей двіжочок. Якщо що, скинули скріншот і поїхали. Ну, по редукторам то потом. Все, всім пока, бо затягнувся реп. Пишіть на Viber, відправка, як завжди, новою поштою по предоплаті.